Ми не знаємо, коли завершиться бюджетні слухання. Те, чи достатньо було дві години для бюджетних слухань, чи недостатньо, я думаю, що ніхто наперед не може передбачити, ані я, ані ви собі
дві тисячі тринадцятого року, реформування швидкої медичної допомоги, але із даних реєстрацій ми бачимо, що одна з політичних сил, а саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода», відмовляється другий раз поспіль взяти участь в роботі сесії. Для того, щоб не робити з даного зібрання незрозумілі зібрання, я звертаюсь до вищого керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода», до регіонального керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтвердити свою готовність до праці. Після їхньої заяви чи звернення я буду продовжувати зібрання сесії. Будь ласка, хто хоче виступити, прошу виступити. Чашка Марія Товирна, давайте по черговості.
Шановний головуючий, шановні депутати, запрошені представники засобів масової інформації. Сьогодні, як уже вам усім відомо, тривали бюджетні слухання, які було ініційовано Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Понад п'ять годин депутати обласної ради, які мали бажання брати участь у цих бюджетних слуханнях, представники громади, голови громадських організацій, представники районів області брали участь у, грома... у цих громадських бюджетних слуханнях. Ми запрошували на, для, до участі у цих бюджетних слуханнях не лише представників е, Тернопільської державної обласної адміністрації. Було рішення зборів цієї громади, яка проводить бюджетні слухання, про те, щоб запросити до участі у е, обговоренні найважливішого фінансового документу області керівника, голову Тернопільської обласної державної адміністрації, про те, П'ять годин тривало обговорення бюджету тринадцятого року, найважливішого фінансового документу області, який визначає, як жити області весь рік, чи отримають зарплати бюджетники, чи будуть, власне, оті кошти на швидку допомогу, як взагалі існувати тим людям, які виживають вже практично на межі існування. Я думаю, що за п'ять годин перебігу оцих бюджетних слухань можна було знайти і голові обласної державної адміністрації час на те, щоб уважити громаду, слугою якої він також є, так само як і ми, депутати, і все-таки прийти на ці бюджетні слухання. Громада вирішила таким чином бюджетні слухання, які зараз проходили сьогодні протягом, як я вже сказала, п'яти днів, прийнято рішення про те, що, зважаючи на те, що не було усіх представників від Тернопільської обласної державної адміністрації, зокрема, не доповідало і не мало можливості е, віддати відповідь на запитання від громади ще двоє начальників управлінь Тернопільської державної обласної адміністрації, до речі, дуже важливих управлінь будівництва та інфраструктури, а саме ці напрямки визначені одним із пріоритетних у розвитку області. Зважаючи на те, що не всі запитання громада могла задати, не на всі могла почути відповіді, а також з пропозицій людей, які по сто кілометрів їхали сюди, по сімдесят кілометрів їхали на ці бюджетні слухання, було прийнято рішення цієї, цих зборів, які проводили бюджетні слухання, про те, щоб зробити перерву у бюджетних слуханнях і перенести їх для подальшого розгляду, для детальнішого вивчення документу. Зважаючи на те, що ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», також підтримуємо цю позицію рішення громади області, зважаючи на те, що ми розуміємо необхідність прийняття бюджету тринадцятого року, а також інших питань, інших бюджетних питань, ми готові взяти участь у роботі сесії і продовжити далі конструктивну роботу у сесійній залі після завершення бюджетних слухань, після вирішення найважливіших життєво е, кричущих і болючих питань для життєдіяльності області.
Обговорити цей бюджет до безконечності і знаходити питання. Я би не хотів давати оцінки е, тим запитанням, які давали сьогодні е, керівникам державних підрозділів обласної державної адміністрації при обговоренні бюджету. Но не ображайтеся, це е, запитання на рівні двійок по дванадцятибальній системі. Я розумію, що не вся громада Тернопільщини сьогодні сиділа на громадських слуханнях. Давайте не розказувати мені казки, пані Марія.
Павло Дмитрович.
Прийшли частина, частина тої громади, яка підтримує Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і, користуючись своєю прихильністю до Всеукраїнського об'єднання «Свобода», перетворює процес демократичності громадських слухань в фарс. Я хочу навести приклад обговорення, я не буду говорити про ту програму гепатиту, за якою я особисто стояв і за якою я Маю велику подяку до управління, головного управління охорони здоров'я. Я хочу завершити.
Завершуйте.
Наводжу приклад прийняття тільки одної програми обласної по туризму. Я бачив, як це проводилося в Тернопільській обласній державній адміністрації. Тут сидить пані Середа. В присутності журналістів, в присутності лідерів е, тих е, е, туристичних фірм е, було обговорення програми розвитку туризму Тернопільської області. Жодного депутата свободівця на обговорення цієї програми не було. Скажу більше, не було керівника комунального підприємства Тернопільської обласної ради, яке відповідає за туризм.